Багато років люди чекали на AAA гру у всесвіті Гаррі Поттера. Вони плекали надії, купалися у фантазіях та будували припущення. Бо і справді здавалося, що у цьому сеттингу дуже просто створити круту гру. Все вже придумали за розробників. Є школа Гоґвортс з неймовірними вчителями та чудернацькими уроками, є цілий набір абсолютно унікальних заклять, є темні мистецтва та заборонені чари. Є цілий набір правил та законів, за якими цей світ живе. Проте донедавна на AAA гру у всесвіті Гаррі Поттера сподіватися не доводилось. Здавалося, що свій максимум в ігровій індустрії франшиза вже показала, і вище стареньких ігор на консолях минулих поколінь вона не стрибне. Так думала більшість гравців. Проте у Warner Bros. Були інші плани. У 2020 році, ніби грім серед ясного неба, на фанатів Поттеріани звалився анонс повноцінного дорогого AAA проекту по всесвіту Гаррі Поттера. З того моменту і аж до дня релізу гри у лютому 23-го рівень хайпу тільки наростав. Фанати будували гіпотези, розбирали кожен кадр геймплейних трейлерів та ділилися очікуваннями. І молилися, молилися про одне: щоб ця гра, яку назвали Hogwarts Legacy, щоб цей проект не став провалом, щоб всесвіт Гаррі Поттера нарешті отримав достойного і яскравого представника на ігровому ринку. І ось нарешті їх молитви справдились. Hogwarts Legacy стала тією самою грою про школу чарів та чаклунства, на яку чекала більшість прихильників Поттеріани. Вона буквально підірвала світ відеоігор, надовго потіснивши всіх інших конкурентів з інфополя та на поличках магазинів. Вона виглядала та відчувалася ідеальним продуктом по всесвіту, котрий колись створила письменниця Джоан Роулінг. Але ось з релізу гри пройшло вже кілька тижнів, перше захоплення чарівним світом Гоґвортсу минуло, і коли магія трішки покинула голови геймерів, люди зрозуміли: Hogwarts Legacy – це далеко не ідеальна гра. І в цьому відео ми пояснимо вам чому. З вами, як завжди, канал GameWiz. Перед початком ми дякуємо за підтримку патронам та спонсорам. Без вас наші відео не виходили б так часто. Доєднуйтесь і ви до їх числа. Ми ж обіцяємо половину пожертвуваних коштів відправляти на потреби ЗСУ у фонд за вибором жертводавців. Також ви отримуєте доступ до чату патронів, де можна спілкуватись з командою проекту і ділитись особливими смайлами. Ми ж обіцяємо робити більше унікального контенту для вас у майбутньому. Якщо ж ви не можете чи не хочете підтримати канал фінансово, просто ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал. Цього буде цілком достатньо. У будь-якому випадку заварюйте гарячий чай, бо на вулиці все ще зима, підключайтесь до пауербанку за потреби, бо наш автор пройшов Hogwarts Legacy і підготував для вас великий та детальний огляд цієї довгоочікуваної гри. Всього тиждень тому ми ділилися першими враженнями від творіння студії Avalanche, і хочеться сказати, що з приводу багатьох моментів ми свою думку змінили. Hogwarts Legacy в цілому виявився не такою неймовірно прекрасною, як це здавалося спочатку грою. Але давайте про все по черзі.
Для початку давайте так. Цей огляд я поділю на дві частини. В першій розповім вам про всі моменти, що стосуються наративу, оповіді та сюжету. У другій частині пройдемося по геймплейних елементах гри. Кожна характеристика буде отримувати позитивну або негативну оцінку, щоб огляд вийшов більш структурованим, а не перетворився просто в набір хаотичних емоцій. В кінці ж визначимося з двома питаннями: чого у Hogwarts Legacy більше, плюсів чи мінусів, та чи можна назвати гру Hogwarts Legacy справжнім шедевром. Починаємо, як це і має бути, з самого початку, зі створення персонажа. Нам дають можливість налаштувати зовнішність персонажа, вибрати йому стать та голос та вигадати ім'я. Все це у досить стандартному та простенькому редакторі. І, на жаль, цей редактор досить сильно розчаровує. Він аж занадто простий, занадто мало варіантів зовнішнього вигляду та занадто примітивні налаштування. З самого старту досить складно створити такого персонажа, якого б ти собі хотів. І якщо порівнювати зі схожими в плані масштабу проектами, то інакше як бідним редактор персонажа у Hogwarts Legacy не назвеш. Мало облич на вибір, мало брів та варіантів зачіски. Всього дуже мало, зовсім не під пару масштабам та амбіціям Hogwarts Legacy. Проте створення персонажа через бідність редактора минає досить швидко, і ось починається сама гра. Перед нами відкривається світ Hogwarts Legacy. І це справжня насолода. Це кайф, це краса, це любов, це все. Візуал у Hogwarts Legacy максимально наближений до ідеалу, і то тільки тому, що, як всі знають, ідеалу просто не існує. Я не уявляю, як розробникам це вдалося, але кожна деталь, кожна картина, кожна шафка, скриня чи секретна кімната у Гоґвортсі саме така, як і має бути у Гоґвортсі. Напевне, я можу хвилин 40 розповідати тільки про Гоґвортс. Про шалено атмосферні кабінети, про унікальні колоритні вітальні гуртожитків, про точне перенесення Гоґвортсу, який був показаний на екранах фільмів про Гаррі Поттера, про живі картини, про біснуватого Півза, про чудові літаючі книги, про входи до віталень, про головну залу, ніби скопійовану з книг та фільмів, про чудову кольорову гаму, про кімнату на вимогу, про вітражі, про купу поверхів, про сходи, що самі собою з'являються, коли потрібно, про безліч кімнат та настільки розгалужену систему замку, що навіть після десятків годин проходження я блукав у коридорах Гоґвортсу. А це тільки сам Гоґвортс, Гоксміт, платформа, де зупиняються поїзди, озеро, поле для квідічу, хоч квідічу і немає, невеличкі поселення, одинокі хатинки, зруйновані замки, ліси та поля. Краса цього світу у всіх його деталях просто не може бути описана. Треба самому це бачити та відчувати. Коротше, давайте так. Я просто скажу, що візуал у Hogwarts Legacy прекрасний та довершений. Він створений з колосальною любов'ю до деталей. Я навіть боюся уявити, скільки у цей візуал та у кожен його елемент було вкладено зусиль художників та розробників. Це дійсно щось неймовірне, щось, що я навіть не мріяв побачити. Це він, це справжній Гоґвортс, ні більше, ні менше.
Ух, стільки хвалебних слів в одному абзаці я пишу рідко, проте воно того варте. А ще того варта атмосфера гри. Візуал та музика, що ідеально вписуються у світ гри, разом створюють унікальну та неперевершену атмосферу Hogwarts Legacy. Гравець буквально з перших хвилин занурюється у магічний світ, де він той самий підліток, що отримав довгоочікуваний лист. Лист, принесений совою прямо додому. Де він той самий учень або та сама учениця Гоґвортсу, де навколо чудо та магія. Атмосфера гри дуже швидко вириває гравця з реального, сповненого турботою світу та дуже легко переміщує його на магічну планету чарів та чаклунства. Саме тому від Hogwarts Legacy дуже складно відірватися, і найкраще проходити гру за максимально короткий час. В такому випадку вражень залишиться найбільше. І ще пара слів про музику. Музика в проєкті Warner Bros. Не така, яку ви запам'ятаєте. Вона не така, яку ви будете слухати окремо. Може, ви навіть її не помітите. Але вона ніколи не буде різати слух. Вона буде виконувати свою роль, підкреслювати ігрові моменти та важливість тих чи інших сюжетних моментів. Музика у Hogwarts Legacy займає своє місце, і це робить її особливою. Звичайно ж, у настільки деталізованому фанатами-розробниками для фанатів гравців світі є просто безліч відсилань та великодок. До речі, відео про найкращі з них ви можете переглянути на нашому каналі. Так от, у Hogwarts Legacy буквально на кожному кроці є згадка про всесвіт Гаррі Поттера чи просто поп-культуру. Ось там, в кімнаті на вимогу, валяється скринька з копією Северуса Снейпа. Ось тут ти вже бачиш, що сходи в дівочі кімнати перетворюються на пласку гірку, якщо ними сходить хлопець, прямо як у книгах. Ось тут стоїть захований келих вогню, ось тут цілий вхід у таємну кімнату. А ось в туалеті вариться багатозільна настійка, така сама, яку в книгах та фільмах варила Герміона. Все це можна перелічувати ще довго, відсилання буквально всюди. Ви точно на них натрапите при проходженні, тому не будемо вам спойлерити прямо всі. Якщо ж хочете їх побачити, давайте бігом у наше минуле відео. Ще хочу похвалити інтерфейс у грі. Він зручний та цікавий, дуже гарно оформлений з візуальної точки зору. В ньому все зрозуміло на інтуїтивному рівні, ні в чому розбиратись довго не треба. У внутрішньоігровому меню є статистика проходження гри, збираються дані про всі предмети та записки. І все це разом формується у якісь завдання та челенджі. До прикладу, зібрати всі лорні сторінки, виконати всі додаткові завдання тощо. Тож ти завжди знаєш, на скільки відсотків пройшов гру. Завжди знаєш, що тобі ще залишилось зробити, щоб закрити в грі платину. І з моєї точки зору, це дійсно круто. Також до скоріш позитивних моментів я віднесу оптимізацію. І тут ви спитаєте, а чому так? У відео про перші враження від гри ти ж казав, що оптимізація дуже рандомна. На якихось відеокартах гра буквально літає, а на інших, навіть з тих, що вважаються досить сучасними, є лаги, просідання FPS та інші проблеми. І я вам скажу, так, це правда.
Насправді нічого не змінилось. Проте свою позицію я трохи переосмислив. І знаєте, у сучасній ігровій індустрії рідко виходять ігри, які були б хоча б настільки ж добре оптимізовані, як Hogwarts Legacy на старті. І, на жаль, це не жарт. Ми не можемо жити у відриві від релізу Кіберпанку чи Warcraft Reforged, чи ще купи іншого недоробленого комп'ютерного коду. Тому на фоні низької якості оптимізації більшості ігрових проєктів сучасності на старті наш Гоґвортс дуже хороший. Він добре оптимізований для слабших відеокарт по типу 1060, а на 3060 Ti треба погратися з налаштуваннями, щоб гра не підвисала. Але навіть так, після того, як ти просто знизиш налаштування до середніх, на яких візуал все ще неймовірний та прекрасний, жодної проблеми чи просідання FPS в тебе просто не буде. Та й багів насправді дуже мало. Особисто в мене вилітів немає, або вони можуть статися один-два рази за проходження. Коротше, Hogwarts Legacy добре оптимізована, як показують зокрема і коментарі під нашим минулим відео по цій грі. І це особливо відчувається на фоні її конкурентів. А тепер стоп, стоп, стоп. Я знову тільки хвалю Hogwarts Legacy. Благо настав момент, коли треба й сварити. І сварити за це сильно. По-перше, сварити за сюжет. У відео, де я описував свої перші враження, я казав, що сюжет такий, як має бути. Що це казочка з очевидними лиходіями та добродіями. Що це круто, коли зло просто зло, без якоїсь дуже хитрої моралі. Чи коли зло це добро, а добро це зло, і сам обирай, що для тебе є чим. Проте зараз, пройшовши гру, я свою думку змінив. Сюжет аж занадто простий, і в якийсь момент він намагається бути чимось більшим, ніж казкою. Він намагається доносити мораль і знову підіймати роздуми про добро та зло. Проте вдається це історії трохи ліпше, ніж ніяк. Головного героя одразу кидають у вир подій. В перші ж хвилини гри виявляється, що гравець обраний, тільки він бачить якусь древню магію. Магію, що відкриває якісь портали. Одразу ж звідкись береться дракон, він когось з'їдає, ми ледве рятуємось. А ще це наш перший рік у Гоґвортсі, а ми вже супер-пупер обрані. І професор Фіг, який всюди з'являється завжди у найпотрібніший момент, все знає і всьому чомусь допомагає. І все це, звісно, працює, якщо навколо нас казка. Але автори намагалися все ж створити серйозну історію з моральними виборами. Наші лиходії, Гоблін Ренрок та його посіпака Руквуд, дуже картонні. Світ гри на них майже ніяк не реагує. Той же Руквуд гуляє собі Гоксмідом, і його ніхто навіть не намагається спіймати. В кінці з'являється якась передісторія персонажів, яка має пояснити, чому вони злі. Але жодної жалості після цієї історії не з'являється. Є якісь древні чародії, які відкрили таємну магію. Вони знайшли дівчинку, що також бачила цю магію, але дівчинка вирішила позбавити всіх людей на світі їх емоцій, щоб вони не страждали. До речі, просто прекрасний план.
І знову ж таки, дівчинка керувалася благими намірами, проте перетворилася у справжнього монстра, висмоктуючи емоції з дітей Гоґвортсу. Все це було колись. Ту дівчинку перемогли, а тепер є древня магія, яку треба приборкати або назавжди закрити від усіх. І ти, обраний персонаж, маєш все це робити. В свою чергу ті самі Руквуд та Ренрок тобі заважають, бо також воліють мати таку силу. Так, звучить дуже складно, проте насправді все просто. Сюжет слабкий, історія не чіпляє та не запам'ятовується, не інтригує. Тобі банально не хочеться дізнатись, що ж було далі. В результаті досліджувати шикарний світ Hogwarts Legacy набагато цікавіше, ніж перейматися перипетіями сюжету. Тобі хочеться вже нарешті закрити чергову сюжетну гілку, щоб нарешті знову політати світом в пошуках красивих звірів чи дуельних майданчиків. Поганий сюжет – це ще й наслідок дуже слабких персонажів. У Hogwarts Legacy просто немає харизматичних персонажів, крім хіба що Півза та, можливо, нашого слизеринського друга по прізвищу Гонт. Я не знаю, можливо, розробники боялися когось образити, боялися вляпатись в скандал чи боялися ще чогось. Але діалоги між героєм та NPC стерильні настільки, що ними можна обробляти відкриті рани. В них немає життя, немає емоцій, часто немає сенсу. Слухати їх неймовірно нудно. Жоден з персонажів у Hogwarts Legacy не запам'ятовується, всі вони однаково безликі, хоч візуально їх і зробили неймовірно різними. В результаті кожен квест – це розмови по типу «Ось завдання, бери і виконай його, але будь обережний». А кожен виконаний квест – це діалог «О, виконав квест, молодець». Все, за діалогами немає просто нічого. В результаті до жодного персонажа не виходить прикипіти душею, і тобі ну дуже не хочеться брати черговий квест, щоб знову вислуховувати тонни діалогів, в яких немає сенсу. І, до речі, про квести. Крім основної гілки, є ще й безліч додаткових завдань. І, вибачте мені, але більшість з них ну дуже простенька. Квести «принеси, піди, звільни, віднеси, знайди». Причому у більшості таких завдань тільки одна дія і немає ніякої історії. До прикладу, хтось викрав у людини якесь зілля. Людина каже тобі: йди знайди зілля. Ти йдеш, знаходиш зілля, вбиваєш злих NPC навколо і все, приносиш зілля та отримуєш винагороду. Звичайно ж, такі квести є в кожній грі. Але біля них існують також повноцінні додаткові історії, де треба вести розслідування, приймати рішення, долати різні перешкоди, комбінувати уміння. При цьому додаткові квести можуть бути настільки крутими, що затьмарять собою основну сюжетну лінію. У Hogwarts Legacy ж немає чого затьмарювати і немає чим затьмарювати. Все дуже бліде, клішоване та стерильне. Так, саме стерильний – це ідеальне слово, котре описує сюжет та персонажів у Hogwarts Legacy. Я не хочу корчити з себе експерта, але на місці Warner Bros. Я б задумався над проблемами сценарію. Те, наскільки сюжет нижче за рівнем за візуал, просто вражає. Уф, нарешті закінчили з візуалом та сюжетом, тому настала черга геймплею. Геймплею, де позитивні та негативні рішення розробників також йдуть нога в ногу.
Почнемо з чергової ложки дьогтю. Я про відкритий світ. З приводу того, що він пустий, я трохи свою думку змінив. Він насправді нормально наповнений. Проте це наповнення виявилось дуже низькосортним. Ну, серйозно, відображати на карті особливим значком печери, де всього лише є одна скриня з лутом і більше нічого? Навіщо? Для чого взагалі та печера? Та й навіщо її відображати на карті? Так, це правда. У більшості печер відкритого світу Hogwarts Legacy немає нічого. Всього лише короткий коридор і скриня в його кінці. Ні тобі ворожих NPC, ні якихось квестів чи загадок. Вибачте, але з іншими RPG це навіть не можна порівнювати. Дуже погано. Також ти не можеш прийти у свою кімнату в своєму гуртожитку, щоб поспати, не можеш взаємодіяти з купою цікавих предметів. Різних загадок надто багато, і це виглядає як просто спосіб заповнити простір хоч чимось. Однотипні місця скупчення бандитів, однотипні купи монстрів. Мало луту, купа цих незрозумілих і відверто бісячих загадок Мерліна, якими вирішили просто забити пустий світ гри. Коротше, відкритий світ Hogwarts Legacy візуально прекрасний, але наповнений він, на мою думку, у більшості своїй відвертою халтурою. Проте є у цьому світі і позитив – можливість швидко подорожувати ним, оминаючи все, що не дуже цікавить гравця. Тут у нас в нагоді стане як система Fast Travel, так і можливість польотів на мітлі. О, польоти на мітлі. Вибачте, але це справжній кайф. Це відчуття свободи. Можливість зачищати всі кемпи незалежно від рельєфу, не оббігаючи гори. Крім того, під тобою відкривається прекрасний світ гри. Іноді навіть можна спіймати себе з відкритим ротом від того краєвиду, який є навколо. Польоти на мітлі рятують відкритий світ Hogwarts Legacy настільки ж добре, наскільки українське ППО рятує нас від ракет зі східних боліт. Це просто неймовірно правильно реалізоване дизайнерське рішення. Браво! У Hogwarts Legacy я можу просто годину літати всюди на мітлі, і я буду отримувати задоволення від гри. Все відкрито. Залітай на дах Гоґвортсу, на поле квідічу, на квестові локації, дивись на замки та будівлі з різних ракурсів чи відстаней. Головне, не наближайся до прозорих стін. Світ гри все ж далеко не нескінченний і навіть не дуже великий. Від чудових польотів на мітлі тепер перейдемо до чогось більш приземленого, наприклад, до системи прокачки. І знаєте, вона також дуже простенька. Варіантів дуже мало. Є кілька гілок прокачки, в них всього по кілька талантів. Варіантів розвитку мало, і, скоріш за все, ти в будь-якому випадку отримаєш всі необхідні тобі таланти. Різноманіття по факту ніякого, всі персонажі виходять однаковими. Щось цікаве можна робити, лише комбінуючи різну магію серед чотирьох активних заклять. Коротше, прокачка тут є для того, щоб просто бути, майже немає в ній сенсу. Здається, що у проблем гри є одна спільна риса. Деякі елементи зроблені на божественному рівні, проте інші просто халтура. Вони є лише для того, щоб бути, щоб розробник поставив черговий плюсик біля чергового типу реалізованого в грі елемента.
Тепер повернемось трохи до позитивної ноти у випадку з одягом. Мені подобається, що у Hogwarts Legacy одяг таки дає характеристики: силу атаки або силу захисту, від чого залежить живучість та шкода, яку завдає персонаж. Також круто, що одяг можна змінювати візуально. Тобто, якщо тобі потрібні речі, які разом роблять з героя мішок з картоплею на вигляд, просто поміняй вигляд своїх речей на той, який подобається особисто тобі. Зроби собі костюм сам. І це круто, і це добре вписується у логіку чарівного світу Гаррі Поттера, де змінити вигляд одягу простіше простого. Також одяг можна покращувати за допомогою особливих рун. Руни впливають на силу тих чи інших заклять, тож вставляйте в одяг ті руни, які підходять під ваш білд. Збираєте мага вогню, вставляйте відповідні руни. Хочете створити білд на невидимку? Беріть руни на магію невидимості чи закляття Петрифікус Тоталус. Знову ж таки, все це має сенс саме через закляття, і магія у Hogwarts Legacy реалізована просто чудово. Дуже багато різних чародійств, кожна з яких має свою дію. До того ж, закляття ще й між собою комбінуються. Хочеш, заморозь ворога закляттям Глаціус, а потім розбий його на заморожені шматки закляттям Діфіндо. Хочеш, пали всіх направо та наліво бомбардами та конфрінго. Хочеш, наклади на всіх мітку прокляття і вбий всіх навколо однією авада-кедаврою. Просто подивіться, як це ефектно виглядає. Причому силу заклять можна ще й покращувати. Є купа заклять контролю, закляття захисту, закляття невидимості, закляття маніпуляцій з цілями, можливість розкидуватися каменюками та бочками з запалювальною сумішшю. Коротше, бойова система виходить дуже крутою та незвичною через різноманітність заклять. Все дуже динамічно, будь-яка бійка перетворюється у справжнє шоу з необхідністю реагувати на випади ворогів, комбінувати магію, ефектно знищувати ворогів. Краса неземна. Єдине, що погано у закляттях, це метод їх вивчення. Більшість чародійств вивчаються після того, як гравець виконає якийсь абсолютно дивний квест від вчителя по типу «звари і випий два зілля». Яке це має відношення до вивчення магії, я не знаю. Такі квести дуже нудні та не дуже зрозумілі. Але це вже проблема не заклять, а дизайну квестів, який, як ми вже сказали, вийшов як мінімум посереднім, а то і гірше. Також хочу схвально відгукнутись про ворогів у Hogwarts Legacy, вбивати їх весело та цікаво. Іноді бої виходять складними, а отже, з точки зору геймдизайну, ворожі NPC сконструйовані правильно. Дуже добре, що ворожі чародії також кастують в нас свої закляття.
Але трохи відійшовши від ефектних битв, перейдемо до більш сумних речей, наприклад, до еліксирів та бойових рослин. Тут коротко. По-перше, що зілля, що бойових рослин дуже мало. По-друге, вирощувати це все та варити самому зілля досить нудно, враховуючи, що на нормальне зілля треба чекати до 10 хвилин, поки воно звариться. І це тільки одна порція. Так, з часом процес та темп виготовлення еліксирів, вирощування інгредієнтів та бойових рослин – все це дуже прискорюється завдяки розвитку інтер'єру кімнати на вимогу. Але з самого початку ці процеси виморожують. Я особисто волів би гру без симулятора веселої ферми. Ну і крім всього, всі ці закляття та рослини рідко можуть знадобитися у бою. Хіба що тільки зілля відновлення здоров'я реально must have. Ну і ще раз про кількість. Асортимент всього дуже маленький. Єдине, що рятує систему крафту заклять та рослин, це кімната на вимогу. В принципі, кімната на вимогу у Hogwarts Legacy – це особистий палац гравця. Його можна декорувати, змінювати вигляд кімнати, додавати деталі інтер'єру, різні необхідні для гербології, зілляваріння чи розпізнавання невідомих предметів станки. Коротше, кімната на вимогу – це рай, особистий простір для творчості гравців. Але на противагу кімнаті на вимогу набагато більше негативу мені приніс автолевелінг всього на світі у Hogwarts Legacy. Розумію, що є фанати автолевелінгу, але я не серед них. Просто немає сенсу качатись, коли всі предмети навколо тебе з'являються саме твого рівня, або плюс-мінус. Коли всі моби, яких треба здолати, твого рівня, скільки б ти не прокачувався. Зникає сенс у процесі прокачки рівнів, зникає сенс у самих рівнях в принципі. Так само по принципу «щоб було» були зроблені й торговці. Вибачте, але асортимент торговців у Hogwarts Legacy – це просто сміх. 1, 2 до 5 товарів на продаж, інколи трошки більше. Так, це сміх. Торговці просто для того, щоб гравець міг зливати їм свій лут. Нічого цікавого чи незвичайного в них не знайти. А закінчувати все ж будемо позитивом. Це тварини. Так, у Hogwarts Legacy можна збирати тваринок у свій особистий імпровізований зоопарк. Я вважаю, це дуже круто. Візуально тваринки прекрасні. Шукати та приручати їх цікаво. Щоб з ними розвивались стосунки, було б взагалі ідеально. Ну що ж, підсумовуючи, я скажу наступне. Hogwarts Legacy – це гра, у якій деякі елементи зроблені на божественному рівні, а деякі просто на швидкоруч, аби були. Саме тому стільки ігрових видань поставили даному проекту дуже посередні оцінки. Скажу за себе, я отримав масу задоволення від Hogwarts Legacy. Ця гра з легкістю занурила мене в дитинство, занурила мене в чарівний світ Гоґвортсу. Саме тому я готовий пробачити їй все, і для мене вона 10 з 10. Я смакував цю гру і насолоджувався її позитивними моментами, ігноруючи негатив. Проте вас, дорогі глядачі, мушу попередити. Огляд я зробив максимально об'єктивним, наскільки це можливо. Ще, може, забув згадати про те, що гра досить простенька і навіть на високому рівні складності не являє собою дуже жорстокого випробування.
Але то таке. Скоріш за все, гра розрахована на дуже широку аудиторію і тому не ускладнює ігровий процес. А що ви думаєте про Hogwarts Legacy? Шедевр це чи провал, чи щось особливе? Пишіть свої думки у коментарях. Нам буде цікаво почитати. Якщо ви помітили, ми у цьому відео не раз звертали увагу на ваші коментарі з-під минулих випусків. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші майбутні творіння, і до нових зустрічей на каналі GameWiz.